Так, всі процедури завершено. Машина опломбована. Документи я отримав. Ну, все порядок. Пройшов К П, виїхав за територію. Там здав кое-які бумаги ще з, з минулого рейсу, так, з Запоріжжя, де я був. І, і коржів. І що? І видвигаємося тепер. Виїжджаємо на Ужгород. Їхати нам десь в районі триста, ой, триста кажу, вісімсот тринадцять кілометрів десь, плюс-мінус, може вісімсот двадцять. Як дає нам програма, але побачимо. У нас тут якраз дощ такий пустився, що капець. Солідний, солідний. Я поки збігав, заніс документи, он курточка вся мокра і штани, блін. Ну нічого, це не біда, ми зараз по дорозі підсохну, як положено все, все буде нормально. Понакапало, поки двері відкрив, вже позаляпувало все. Якби. Ну, дощ такий хороший. Що ж, не буду, як то кажеться, тягнути у довгий ящик. А завожу наш авто і потихеньку виїжджаю. Приготовив собі яблучко. Зараз буду гризти і наслаждатися, як то кажеться, природою. Природою, бо у, у нашої природи нема поганої погоди. То що дощик — це нічого страшного. Нам по барабану, бо ми за кермом їдемо собі тихесенько, як дядьки. Так, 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 все записав, все відмітив. Включу противотуманку, включу ближній. О, да, заодно машинку помию. Освіжу. Нібито по всіх питаннях у нас порядок. Зараз побачимо, що тут, як тут. Де там я дів цю салфеточку? Оці нюансики. Пройдуся трошки. Так, чисто. В принципі, я ще й пробігся всі елементи світящі на прицепі, на тягачу, все пройшовся, як то кажеться, промив, щоткою <laughs> пройшовся, але ж і пустився такий дощик. І нормально, воно якраз його чітко все піде те саме. Підмиє, буде, машинка поки буде їхати по дорозі, воно хорошо на, на швидкості його помиє і прицеп освіжить, бо він скільки стояв, то я думаю, нормально. Так, що в нас тут? Все включено. Температура включена, тут щось включено не так, як я хотів. От так, включаємо автомат. Дефлектори відкриті. Так, повітряні. Зараз направлю з тої сторони на вікно, бо щось він в сторону трошки відійшов.
Щоб у нас вікно не запотівало тут. Отак. Вогонь. Все чітко. Перед виїздом у дальній рейс підготуємо. Підготуємо все, щоб було на мазі, щоб їхати спокійненько собі, як дядько. Так, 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 то є водички. До речі, понабирав води у всі ці баклажки свої. Нормальок, нормальок. Ну що, в принципі, з Богом, як то кажеться. Поїхав я. Вага у нас невелика. Не дуже тяжкий груз. Маємо сім тонн. Але маємо те, що маємо. Хотілося б, мабуть, і більше на таку відстань, але ж маємо, що маємо. Поїхали. Як то кажеться, щасливої нам дороги, щоб все було нормально. По дорозі я вам покажу пейзажі. Там дуже гарно. Хто був, хто не був. Десь плюс-мінус щось вам покажу. Поїхали. Так, заїду зараз покормлю нашу малишку на Воговську заправочку. Линемо палива в бак. Так, що у нас там? Дизель є? Вроді є. Так, в тебе світофор. Є, махає мені. Буває, за таке поліція, до речі, жаре за таку тему. Тобто в нього зелений, він мене пропускає, я поїхав, а мене потім беруть і хлопають. Таке вже було. Таке було в інших областях я на таке вже попадався. Колись так таксист один мене рішив так підставити. Пропускає, давай, давай, начебто може людина із хорошого. А на самом деле він так зробив, а потім поїхав із поліцією і став як понятий. Так, так, де у нас тут звичайний євро? Ось тут. Стаємо. Угадали. Угадали. Напроти колонки. Все, порядок. Все нормально. Так, іду, беру карточку, йду, буду заправляти.
Виключаємо світло, глушимо авто, пішли заправлятися. Заправив апарат, <clears throat> залив два по сто п'ятдесят євро палива, дизеля. Все нормально. Ну тут, тут так зразу, щоб триста літрів не зальєш, а два по сто п'ятдесят заправив. Тепер потихеньку виїжджаю. Все, ласточка накормлена. Всі, всі то кажуть, всі, як кажуть, всі довольні, так? І поїхали потроху. І так трошки вже, а ні, ну ще лє, лє, а то так наче, мені вже здалося, що наче трошки і дощик закінчився, але ж ні, ще шурує, шурує. Не такий прям ливень, але лє. Ну нічого, підемо. Зараз кільцева, пройдемо кільцеву і погнали в напрямок Житомира. Так, давай, дружище, наступи трохи, бо там мене потім не випустять. Там як світофор почнеться, то я потім не вилізу отсюда, блін. Да, вікно засирає. І машини засирають, стекла всі. Але зараз таке влажне, що не треба навіть і цим умивайкою користуватися, воно саме змиває водою, той, що летить з-під колес. Грязна, звісно, вода, ну, як є. Поїхали, брат. Я проїжджаю вже Житомирську кільцеву. Добрався до Житомира, начало другого, тринадцять дванадцять, щоб бути точним. Трохи дощ угомонився, вже бачив, да, так таке вже. Ну, моросить, звісно, трохи на стекло, але вже нема такого потока води. То по трасі йшов там в районі поворота на Радомишль, так там так ліпило добре. Що пацани на посту Д П С там навіть не ви этот самий, не виходили з-під козирька, стояли там, менжувалися. <laughs> Потихеньку їдемо. Доберемося зараз в сторону Звягеля, вискочимо на пряму дорогу і підемо.
Колега поїхав. Посигналив мені, помахав. Я йому, правда, не махав, бо знімаю. Так що головою махнув. <laughs> Гривою, гривою махнув. Отака погодка в нас. шість градусів тепла, я навалив печечку на двадцять три. Не знаю, мені комфортно. Сижу, <laughs> поскидав, сижу босяком у футболочці. Як дядько, їду комфортно, все нормально. На круїзі собі пру. То що нормально, їдемо. Колись, ну як колись, ось зимою пішов мокрий сніг і такий морозець трошки був. І я на ніч їхав, у мене щось, то лі Львів був, то лі Франківськ, не пам'ятаю, розвантаження. Шов сюдою, так собі теж на круїзі йду на розслабоні, оцей підйомчик впереді, да? Тут зараз такий мосточок буде і підйом. Бляха, мене в цьому поворотику, йо-майо, як юзнуло трохи. Я, е, е, придерживаюсь, кидаю круїз. Тут же ж така, типа, бетонка, ви поняли, і воно чуть-чуть мокрий сніг пішов, чуть-чуть морозець взяв. А мости, ви ж знаєте, вони ж знизу продуваються, на них взагалі, взагалі треба дуже бути обережним зимою. І це в цьому місці мене на повороті, чую, починає під, підскладувати. Я руля, мене вліво починає зламувати, я руля вправо і газу, бля. Вирівняв, фу, бля, аж, аж це саме, аж, аж спотів, йолки-палки, мене аж цепануло. А я так ні в чому собі, знаєш, як то кажеться, нічого не предвіщало біди. Їду собі на розслабончику, у мене там якась музичка грає, на круїзіку собі тримаю сімдесят вісім, і тут тобі на. І я розумію, що тут бетонка, йолки-палки. Попереду, дивлюся, вдалекі колона йде, коли бачу всі на стопарях, ну, стопарі починають світитися. Я притормажую, притормажую, розумію, що мене тупо тащить, що тут льодок прихватило. Е, думаю, ні, брат ти мой, треба обережно. Санючок, контролюй ситуацію. І щоб ви понімали, там десь далі, не пам'ятаю саме в якому місці, там далі спереду, машин настукалась порядочно. Я вам скажу, пацани на фурах один прилип, другий прилип, о, когось там догнали, когось підмяли. Коротше, я так поняв, пацани теж собі йшли, як ні в чому не бувало. І тут почалися заміси, почало юзати. А я ж кажу ще раз, бетон. Це бетон, бетонне покриття. І воно таке своє зробило, ви поняли, машини поприлипали. Ми тут ще стояли в пробці десь півгодини, потім почали якось потихеньку розсасуватися, роз'їжджатися. Ну таке, коротше, було. І це я на ніч щось їхав, ну точно, ну я ж кажу, я не пам'ятаю, куди їхав саме, але в тому напрямку десь на Львів. І такі були діла, я проскочив сюди, виїхав, Виїхав напряму вже туди на Звягель, на Рівно. Дзвоню до колеги, там він теж вантажився десь у цьому напрямку. Дзвоню, кажу: Юрчик, дивися, будь обережний, бо е, Житомирська об'їзна така опасна дорога. Це я з того моменту, вона мені щось така, я навіть ось як, як дощ зараз іде, воно мені блистить і вже подсознательно мені кажеться, що слизько, треба обережно. То я так теж вже круїз ось зараз зняв до ногою собі під, підгазовую легенько, так не напрягаючись. Понятне діло, що зимою в дощ не дуже треба ризикувати ще й цим горним тормозом. Теж не треба ним дуже тут те саме балуватися. Ну, тобто треба з умом і дивитися, коли що клацать, тому що це таке діло можна зложити дві секундочки нашу ласточку, а не дай Бог, воно нам не треба. Ми сюди прийшли не, не попадати на гроші, а заробляти гроші і все такого плану. Так що такі діла? Оце їду, мені трохи якась така погода, звісно, нагнітаюча така погода. Так оце думаю, хоч трохи побалакаю з вами. <laughs> А ви мене послухаєте. Я вам порозказую чуть-чуть, ви мене послухаєте. Ну так от, що, така в мене робота, їду собі, туплю в стекло. Ну як туплю, я вже на автоматизмі це контролюю цю дорогу, ці всі ноги самі там щось роблять, щось собі клацають. Ну таке. А була б механіка, так я взагалі, якби ручка була, я б взагалі сидів би тут, тикав би ти передачами, блін. Ну так, ні, одну врубав би, да йшов би собі, а так прийшлось би там, де скинув, десь я набрав. Коротше, якось так. Це, думаю, вам засніму та трошки поболтаю. Заодно вам і дороги покажу. Кусочок. Поїхали. Звягель по напрямку до Рівного. Тахограф уже мені помаячив те, що треба ставати. чотири п'ятнадцять я вже проїхав. Через п'ятнадцять хвилин буде чотири з половиною години. З'їжджаємо в карман. Ось попереду є таке паркомісце, скажімо так. Ну і щось зараз зваримо, перекусимо. Щось треба подобідати. Машинка вже мені намікає, ласточка моя, каже: Саньочок, давай, паркуйся, ставай, щось собі там підготов, поїж і чухай далі. Ну, заодно постоїмо сорок п'ять хвилин. Ну так, для профілактики, щоб чіпа підрівняти. <laughs> Так що тут от є і смітник, зараз там кое-що мені треба з посуди перемити по-биренькому. Ну і таке от буду готувати. Готувати. Смачного мені, смачного вам, вдруг ви їсте і дивитесь цей відос. А я буду зараз займатися поварськими ділами, як то кажеться. Отут ми і постоїмо хвилин п'ятдесят. Перекуримо, розімнемося, пройдемося вокруг машини, подивимося, що там, як там. Ну і щось приготовлю зараз. Добре. Смачного.
Ну що, мужній незламний народе, глядачі мого каналу. Я справився з обідом, відстояв сорок п'ять хвилин, навіть п'ятдесят. Тахограф мовчить, не кричить, значить, що правильно, можемо рухатися. Ситі й довольні. Заварив собі в сіротську свою кружечку чайку з лимончиком, зелений, з жасміном. А! Вогонь! Хай поки настаюється. А я потихеньку буду виїжджати. шістнадцять нуль нуль на годиннику. Попереду місто Рівно. І йдемо на об'їзну. Соответственно, міста Рівно. Все, з Богом. Добре поїли. З машиною все в порядку, обійшов. Якось так ось. Головне, щоб все було в ажурі. В прикусочку взяв собі таке червоненьке яблучко. Здравствуй, яблучко. <laughs> Є такий анекдот, но не буду я травити анекдоти. Не время зараз анекдоти травити. Так. Короче, короче, що вам сказати? Довольний, ситий, наївся як дядько. Можу вам даже розказати, що я собі приготував. А приготував я собі трошки, чуть-чуть отаку маленьку жменьку спагетті, домашня тушоночка куряча, добавив туди ложечку для жирку, масла не додавав. І зварив собі три отакі крохи сардельки до е, спагетті. Ну і мамині огірочки з баночки, отакі корнюшончики. А! І мені хватило отак от, скажу чесно, їду зараз, пузо набите, мабуть, хватить мені до самої ночовки вже. Ну, звичайно, що я вже більше їсти не буду. Не? Це мені до самої ночовки хватить. А ночувати я планую у Львові. Дай Бог доїдемо, все буде нормально. Планую у Львові. Ну, якщо може з моря раніше, але думаю, що годинки за чотири доберусь туди. У Львів. Знову пустився дощ. Конкретний. Отакий прям конкретний пішов знову дощ. Всю дорогу, я так поняв, він нас буде сьогодні мурижить. Мабуть, до самого Львова так це точно. Побачимо, що буде завтра. Не знаю, прогноз на завтра не дивився. Але є в мене таке перечуття, що він буде йти в нас до завтра, друзі.
І буде він мені давати спать, але в дощ спать взагалі красота, воно собі там щось тарабане по криші легенько, тут автономочка собі дує, то тобі по барабану. Якщо ще день їдеш за кермом, приліг, провалився і забувся. <laughs> І прокинувся тільки вранці. Добре, гарної нам дороги, вам гарного перегляду. Поїхали. дев'ятнадцять п'ятдесят, без десяти вісім вечора. Добрався я вже до Львова, шановні. Ось зараз ухожу вже на Львовську об'їзну, наліво. Так що так. Коротше, цілий день сьогодні їду, з самого ранку. Ну, зранку скільки? З десяти, десь десять тридцять, по-моєму, я з бази виїхав. І доїхав вже до Львова. Повертаємо в сторону Краківця, на Кільцеву, кілометрів тридцять, і ми стаємо на паркінг. Там у нас є парковка, ми там зупиняємось. Проскочив, поки колега там летів, я бігом вліво і нирнув на кільце. Все, ми вже на, на кільцевій дорозі Львова. І що? Тут хоч доща нема, тож мене всю дорогу майже до Львовської області дощик проводив. Коротше, їхав зо мною. Таке моросило, звісно, мересіво таке було, що вікна заляпані всі, блін. Ну нічого, доїхав. Слава Богу, нормально, все потихе-, потихесенько. Зараз до парковочки тут, в принципі, двадцять хвилин. Сьогодні субота. Машин не дуже. Я вам скажу, що нема такого потоку транспорту. На зустріч, да, трохи йшли, наче зі Львова на мене йшли машини, а на Львів так мало. Я ось іду, де-не-де, і то так їдуть, машини не поспішають, одна там через якусь одну, десь я там обійшов одну, ще там одну, яка шістдесят сунулась. Ну таке, може, пенсіонери їхали, люди. Знаєш, я не бачив, хто там, що там, але... Ну так от. Зараз доберемося. вісім вечора. Ну там ще поки буде відкрито. Вони десь в дев'ять зачиняють уже ту парковку. Ну, але ми заїхати можемо в будь-який час, хоч серед ночі, але ж кому воно треба серед ночі? Я хочу побистріше, бо вже трохи замахався, чесно скажу, день їхати. Трошки я замахався вже. Щось там поліція. А, ну добре. Так, ну що, начало дев'ятого. Я під'їжджаю на парковку. Колега. Колега он на Мерсі пішов далі. На стрій погнав, він хоче далі, видно, десь доїхати. Ой, а я заїжджаю сюди на ночовочку. Зараз ось ми вниз спускаюсь.
Он стоїть уже два якихось дафа там бачу, да? Парковка тут здорова. Заїжджаю сюди, паркуюсь і кидаю тут. Дядя Саша кидає тут якорь. Нарешті доїхав. Отличненько, зеленим світяться шлагбауми, значить, зелений світ нам гарантовано. Ага, це якісь трали стоять, бачу. Мабуть, щось притягнули сюди. Так, заїжджаємо. От ми і на місці, мої дорогенькі глядачі. Як на місці? На місці на парковку приїхали, да? Заночувати. Так, ладно, я поки стану, наверное, туди піду, схожу зараз ще, поки маркет відкритий. Схожу, пройдуся по своїх справах, да? Площадка «Бігай не хочу» називається. Місце валом, валом. Так, це якісь два трала, тут не знаю, що це за трали. Чиї вони. А ми собі тут зараз під забором. Обережно. Станемо. Трошки ближче сюди. Тут от і заночуємо. Зараз підійду до охорони, скажу, що ребята, так і так, свої. Лишуся тут на, на ночовку. Так, отак стаємо, щоб нам було видно і в зеркала, що робиться, так? Так. Отлично, отлично, ребята, отлично. Прибув я до Львова, а нам далі на Ужгород переночую, ранесенько собі встану, поп'ю кавки чи чайку і поїду далі. Отаке. Сказати, що дуже втомився, начебто і ні. Маханув. Скільки у нас сюди до Львова я доїхав. Зараз точно і не скажу вже. Ну, сам факт. Доїхали і вже хорошо, без пригод. Все вроді як ціле, все нормально. Коротше, що? Время двадцять чотирнадцять. Ми вже у Львові. А я що хочу сказати? Я, друзі мої, глядачі мої, прошу вас, поставте лайк, прокоментуйте, подивіться відео до кінця. Я вас всіх обняв, підняв, побажав вам всім міцного здоров'я, миру, добра. Все буде Україна, слава З С У. Пока-пока. Продовження дивіться далі, як ми їдемо з вами на Ужгород.